В'яжемо сьомий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид, і сюди під низ під арочку ми пров'язуємо ще шість стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Пров'язуємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вводимо гачок під низ, під саму нижню арочку. Оце перший рядочок пропускаємо, вводимо гачок під низ під другий. Перетягуємо ниточку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо сім стовпчиків з накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язуємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вводимо гачок під низ під другу арочку, з'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Вводимо гачок сюди під низ під арочку, пров'язуємо сім стовпчиків з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо сьомий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. В'яжемо восьмий рядочок, ми повинні перейти сюди в четвертий стовпчик. Вводимо гачок під низ під петлю, перетягуємо ниточку і зразу пров'язуємо її через петлю. Знову вводимо гачок під низ під наступну петлю, перетягуємо ниточку і пров'язуємо її через петлю. Ми вже пройшли один, два, три стовпчики з накидом. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в цей самий стовпчик з накидом, пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо сімнадцять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Накид. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом. один, два, три, чотири. Сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язуємо сімнадцять повітряних петель. Накид. Вводимо гачок в четвертий стовпчик з накидом. один, два, три, чотири. Сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом, сімнадцять повітряних петель. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо восьмий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. В'яжемо дев'ятий рядочок, вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. Перетягуємо ниточку і пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок у стовпчик з накидом і сюди ми пров'язуємо ще два стовпчики з накидом. один, два. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. Перетягуємо ниточку, у нас на гачку є дві петлі. Пров'язуємо через цих дві петлі. Ми з'єднали стовпчиком без накиду. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок в четверту петлю. один, два, три, чотири. Сюди ми пров'язуємо в цю петлю три стовпчики з накидом. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю і сюди ми пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок у другий стовпчик з накидом і сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в четверту петлю. один, два, три, чотири. Сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид. Вводимо гачок в наступну петлю і сюди ми пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три, накид. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом. Сюди пров'язуємо три стовпчики з накидом. один, два, три. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо дев'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. На гачкові дві петлі пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в другий стовпчик з накидом, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю.